Вітаю вас на каналі, я Михайло Захарець. Сьогодні я вам розповім про найунікальніший за весь час набір НБУ 2008 року, тираж якого складає всього лиш 5000 штук. Взагалі, монети з роком карбування 2008 є масово в обігу, окрім однієї гривні. Особисто я не чув, щоб її хтось знаходив в обігу. А якщо ж все ж таки і знаходили, то скоріш за все вона потрапила туди саме з річного набору. Монета 1 гривня є найціннішою у цьому наборі. Не дивлячись на те, що інші номінали 2008 року зустрічаються в обігу, таких як в цьому річному наборі, в обігу ви не знайдете. Хитрість полягає в особливій, я б сказав, унікальній якості карбування, яка називається антипруф. Якщо у інших річних наборах якість карбування пруф, то у 2008 антипруф. В чому ж різниця? Якщо ми подивимось на монети, то в якості пруф поле монети дзеркальне, а її випуклі елементи зображення матові. У антипруф навпаки. Поле матове, а випуклі елементи зображення дзеркальні. Це єдиний набір з такою якістю карбування. Для порівняння показую ще монету у звичайній якості, яка використовується для обігу. Перед вами три види якості карбування. Цей набір довго був недооцінений, але не так давно він різко піднявся в ціні, що я рахую є справедливою ціною, хто б там що не казав. Ось, до прикладу, в активному продажі на сайті Violity є такі пропозиції на цей набір. Ціни перед вами. Хто раніше встиг його придбати по меншій ціні, я вас вітаю. Хто продав по дорожчій, я вас також вітаю. Нагадаю, що в каталозі ці та інші моменти описані та показані. Хто має, будь ласка, користуйтесь знаннями, які там подані. Хто не має, рекомендую придбати. До речі, на монетах цього набору інколи може траплятись брак, холостий удар штемпелів. Такі монети були виявлені. Якщо вам відомі з цього набору інші монети з таким браком, прошу вас поділитися зі мною фотографіями, аби я додав їх у напрацювання, яке називається «Теорія походження браків на монетах України». Всім дякую за увагу! Якщо відео було вам цікавим та корисним і ви побачили щось нове, прошу підписатися на канал. Ще буде багато чого цікавого. Слава Україні, слава ЗСУ, бережіть себе!